Всім добрий вечір. Вирішили ми розпакувати посилочку. Якраз тут Антон щось працює, думаю, біля нього пристроїмося, мені допоможе розпечатати однією рукою. Подивимося, що у нас в посилці приїхало. Це має бути мікрофон бездротовий. Там я раз вже, ні, не раз, декілька разів знімав. У нас є на відео. Ну, я навіть знімав відео про сам мікрофон, тільки що його огляду того я так не виложив, але запробував записувати. Той, що був мікрофон, про той, що був, розкажемо. Цей дорогший. Цей дорогший набагато. Я запитав, що взяв такий, я послухав канал є «Побудуємо самі» і запитав у них, який їх мікрофон, бо їх дуже гарний звук, дуже гарненький звук. Вони сказали модель, <laughs> як я глянув, які ціни. О, щось 2 дні подумав, потім думаю, чому мене люди мають, підписники, мучитися <clears throat> з поганим звуком. Якщо так пишемо, сам телефон добре пише. А якщо десь далі є проблеми деколи із звуком, тут зразу два мікрофони. Відкривай, Антон, подивимося, що воно. От подивіться, коли я писав відео котельня пана Віталія, там писав із цією петличкою. І щось вона фонить, як так, ну, вона так пише непогано, або огляд котла 110 кВт. Я писав тим китайським мікрофоном з AliExpress. А це ми купили дорогшого мікрофону. Ну, як дорогше, тут два мікрофони. Є їх моделі з одним мікрофоном, є моделі з двома мікрофонами. А ну, Антон, відкривай. Щось він майструє тут. Що таке робиш?
Машину.
Машину? А що, на що ти її розібрав?
На радіо.
А на що ти її розібрав? Ремонтуєш щось?
Да.
А що було поломане?
Шестерня злетіла.
А, шестерня злетіла. Ти вмієш її строїти? А що, не можна відкрити? Не з тої сторони, так? Да? Акуратненько виймай, акуратненько, щоб нічого не повипадало. BOYA. Мало що не Боря. Шнур USB, Type-C. Для зарядки один. Шнур USB Type-C другий. Ага, два мікрофони можна одночасно заряджати. До речі, той має китайський мікрофон. Відкривай, відкривай це все. До речі, той китайський мікрофон. Ще ми його не заряджали жодного разу. Тримає заряд. Поролончики. Я там згубив на тому китайському поролончика. Ну, це вставляється в телефон. Type-C. Петличка. Кнопочка живлення, десь має бути якийсь індикатор тут. Щось нічого, воно ніде не засвічується.
Це у мене і петличечка така. І це сам мікрофон вдівається сюди, коли там вітер шумить, отакий можна вдівати, можна без нього. Можна вдівати, можна і без нього. Воно непогано. Ну, якщо десь тако вітер, кажу, воно гасить вітер. Хоча я того з китайського я згубив. Зараз ми його вставимо в телефон, почуємо, чи яка різниця. А, засвітився. Засвітився він. Мигає, бо немає прийому. Зараз ми його вставимо в телефон і продовжимо зйомку нашого відео. Продовжуємо зйомочку вже через новий мікрофон. Бачимо, один тут у нас, а один вже на петличці. Зараз вмикнемо ще цього мікрофона ми. Що тут немає індикатора, я не можу поняти. А, засвітився, бачимо. Засвітився, і зараз підсвіточку виключу. Синенький індикатор, ой, вибачаюся. Синенький, а, мабуть, воно це був удар вам це. Синенький індикатор говорить про те, що є зв'язок. А ну, Антон, що говори?
Раз, раз.
Та не треба так кричати, бо буде шум. Так, зараз ми цього вимкнемо мікрофону. Тобто можна одночасно знімати двох. О, вимкнули. Це, ну, побачимо зараз. Я не знаю, який звук, ще я не слухав. Ви вже чуєте, ви саме перші почули. А цей в мене був, тут згубив поролончика. Все аналогічно. Все аналогічно. Кнопочка тільки взаді включається. Індикатор, як бачимо, засвітився, мигає пошук, бо не включений мікрофон. Червоно-зелений, зараз вимкнули ми його. До речі, я його жодного разу не заряджав. Тут бачимо, заряджати теж є вхід Type-C. І в телефон вставляється Type-C. Я пообіцяв панові Сергію Ткачові, баня у ткача, подарувати. Так що, пане Сергій, пишіть ваші реквізити, куди вам відправити. Не пам'ятаю, чи коробочку зараз знайду чи ні. Я ним практично не користувався. Декілька разів попробував. Чого не користувався? У мене перед цим був телефон Motorola. І на стандартній камері телефону Motorola він не працював. Тобто все одно йшло через той мікрофон, що в телефоні. Потім змінив другий модель телефону Motorola, все одно він не захотів працювати. Потім скачав якусь іншу камеру, ну, не рідну Motorola. Тоді він працював на нерідній камері, але там якість запису була гірша. До речі, там, де огляд котла робилося Моторолою, це йшла нерідна камера, там стабілізації не було, таке відео не дуже. Не дуже. Під Samsung прекрасненько працює, під Redmi теж прекрасненько працює, з Моторолою не працює. Ну, заставити можна, але це так воно, так собі. А цей, ну, купив телефон на Samsung, вже думаю, розжився якось ми із китайських телефонів.
На Samsung, а запис включив цю петличку, він якось на Samsung так звук якби сильний, як зашкалює, потім його, ну, такий як фонить. Я не знаю, як на цьому, то зараз буде, послухаємо, як воно буде, і будемо, якщо добре, то будемо знімати з цим мікрофоном. Ну, якщо десь там близько знімати, він не треба. Це коли десь віддалі відходиш, якась така зйомочка, тоді треба цей мікрофон. Така у нас сьогодні інформація. Більше тут, я думаю, нема про що розповідати. Якість звуку чуєте, дороге задоволення. Ще тут щось таке. Щось там таке, документація. Якось так. Все пишіть, як мене чути, чи подобається вам. Що ви думаєте про те, що Антон робить, чи його вийде, чи не вийде. Розібрати, то він розібрав. Розібрати я вмію, але чи він зложить і чи воно буде працювати так, як треба, це питання. Це питання. Все, всім до побачення.